Маріна Денисюк, Байки Леоніда Глібова, бджола і мухи. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи, того дива. Про це найбільше джміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива. Дурний хто досі не летів. Покинь макову Україну, дз! нехай і грець та помандруємо на чужину дз! аж до веселих тих долин, де доля краще витає, і може плаче нас здучи. Зими там, кажуть, не буває, Гляняй безпечно живчи. Так одна муха цокотуха. Базікала з хумою вдвох, коли поглянуть на горох. Сидить пчола та мовчки слуха. Здаренькі воли! обидві мухи загуділи. Ай добре, що зустрілись з вами. А ну та й ви збирайтесь з нами. На це ботла сказала їм: Шкода, я. Рідну Україну не проміняв на чужину. Нехай це щастя вам самим, а мухи разом задзищали. Ось годі не кажіть, жили ми тут добра не знали, бо дай би так не жить. Та, пани, дурні селяни усяка шкодить нам, Щодня таке життя погане, колись так буде й вам. Я цього не сподіваюсь, сказала їм пчола. Мені шанола скрізь була, бо я без діла не тиняюсь. а вам однаково, що тут, що там? Ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам!» Я, прохочих, до мандрівки. Давно сказать хотів, хто дома следашів, тому не жаль домівки. Діди, мовляли їм колись, і діти ринди куди інде. Нащо нам взялась? Там, може, вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть.